Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні ми говоримо про дії західних партнерів з підтримки України через фактор Трампа. А мій співрозмовник сьогодні Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна НАТО. Вітаю, пане Сергію.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Зараз ніхто не знає, як саме буде виглядати американська допомога за Дональда Трампа від Сполучених Штатів, але певні дії та натяки наших західних партнерів в Європі говорять, що все буде досить таки проблематично. Принаймні, президент Франції Макрон та прем'єр Британії Стармер зібралися для того, щоб обговорити створення ядра коаліції з підтримки України через негативний сценарій, якщо Трамп все-таки відмовляється. А на цьому фоні посилилися дискусії стосовно відправки військ в Україну. Франція та Британія оголосили про пакети допомоги, там і шторми додаткові, і Франція має передати там і зенітні ракети. Ну, тобто багато кроків робиться для того, аби мінімізувати. Ваше бачення цього процесу і чи це справді буде дієве і чи не запізно?
Ну, в рамках НАТО, якщо ми будемо розглядати безпеку Північної Америки, Європи, то найбільшими бенефіціарами від НАТО в плані безпеки є європейці. Вони більше отримують якби позитивів від існування НАТО, ніж американці. Американці від'єднані від світу там Атлантичним, Тихим океаном, і це одна очевидність. А європейці, звичайно, були багато років після 1949 року, коли НАТО було створено, і європейцям вдалося залучити Сполучені Штати до участі в цьому об'єднанні, в цьому альянсі. Європейці є найбільшими такими споживачами, використовувачами, бенефіціарами цієї безпеки, яку надає в цілому НАТО. Тому, ну, зрозуміло, що, очевидно, це було б нормально, коли б європейці більшу роль відігравали в плані безпеки Європи. Тобто, дивіться, йде війна в Європі, на сході Європи, потерпають європейські країни, куди мільйони біженців, потерпає Україна, це все на нашому континенті, тому, ну, варто дивитись в сторону Сполучених Штатів і чекати. Потрібно щось робити самим. Тому тут очевидним є це і зростання військових бюджетів. Сьогодні 27 країн НАТО вже досягли там рівня 2% валового внутрішнього продукту на свою власну армію. Це все фінансування власних армій. І це не якась видумка недавніх років чи видумка Трампа, це багаторічний такий рекомендаційний характер носиться ідея, ця пропозиція 2% валового внутрішнього продукту на безпеку. Наступного року інші країни підтягнуться. Тобто це вже не є такою важливою темою на сьогодні. Але те, що європейцям потрібно більше щось робити в плані підтримки України, в плані надання фінансової допомоги, все-таки НАТО прийняло рішення, що 40 мільярдів доларів, це було на Вашингтонському саміті, щорічно Україна повинна буде отримувати 40 мільярдів доларів підтримки. Це потрібно робити і ну, більше допомагати Україні, більше робити якихось нестандартних кроків і якоїсь ініціативи з тим, щоб посилювати безпеку Європи, яка поєднана з безпекою України. Це один загальний процес.
Зрозуміло. Ну а оці кроки, які зараз обговорюються, наприклад, відправка військ, знову якби актуальна тема. На ваш погляд, яким чином це може бути? Ну, тобто, звісно, це сухопутні війська, ну, гіпотетично. Але коли? Під час війни чи після війни, оце, в цю демілітаризовану зону у вигляді миротворців? На ваш погляд, яким чином це все-таки може бути чи обговорюється принаймні?
Ну, різні речі. Війська в Україні для посилення України і війська на території України як там для якоїсь демілітаризованої зони. Це які різні підходи. Таке було, якось прозвучало ніби від радників Трампа, що там можуть бути британські війська. Так це було б доречно сказати самим британцям, а не американцям про те, що там якісь британські війська десь можуть бути. Тому мені здається, це ще щодо цього говорити рано про демілітаризовану зону. А щодо посилення України, ну це реалії сьогоднішнього дня, які потребують підтримки. І ну, дуже добре, що президент Франції означив цю тему, і от нещодавно міністр закордонних справ Франції сказав, що дуже важливо, щоб ми самі собі не ставили якихось червоних ліній і бар'єрів. Така опція можлива, незалежно від того, там вона буде використана чи не буде, можливо, будуть війська, можливо, не будуть. Але ми самі собі не повинні забороняти, так би мовити, я перефразовую його слова, щось робити в цьому напрямку.
Сумнівно, що в цілому НАТО може прийняти таке рішення, але якщо є ядро країн, яке може сформуватись в плані такої більш активної підтримки України, це, звичайно, Франція, Німеччина і Великобританія, можливо, долучаться інші країни, то це б цілком було можливо. Тим більше, ми ж говорили раніше, що такі війська, вони могли б бути на західному кордоні України, на північному кордоні України з Білоруссю, <clears throat> там, де немає бойових дій, але це б звільнило наші українські сили, які могли б з великою потребою застосуватись на Східному фронті.
Зрозуміло, ви сказали стосовно Німеччини, також додали. В принципі, так, Німеччина один з головних партнерів до останнього часу в Європі був України, але позиція канцлера діючого Шольца така вбачається половинчата, тобто допомога, але так, щоб вона не сильно дратувала Путіна. Ну, тобто оці якісь пресловуті червоні лінії з боку канцлера, діючого канцлера Німеччини, вони не перетинаються. Ми не отримали від Німеччини Тауруси. І, наприклад, сьогодні було опубліковано інтерв'ю екс-очільника МЗС України Кулеби, де він також ставить під сумнів рішучість Німеччини за Шольца до дострокових виборів посилити підтримку України. Чи вбачаєте ви, що, наприклад, якщо буде зміна влади, а зараз за рейтингами ХДС, ХСС перемагає, ну, звісно, це ще не вибори, але все ж таки, і, можливо, буде новий канцлер Мерц, який вже пообіцяв, що Тауруси за нього будуть направлені Україні, якщо Путін не зупиниться і не буде проводити свою політику геноциду стосовно України. Тобто, як ви бачаєте Німеччину до і після виборів?
Ну, це цілком очевидно. Це була сама заява Шольца, що він якби побоюється надати ще Тауруси. Це чітко було сформульовано. Тут нема що обговорювати чи комусь якби це все інтерпретувати. Це чітко сказано з боку Берліна. Тому, ну і також було сказано, що Німеччина продовжить надавати ту підтримку, яку вона надає. Йдеться проти протиповітряну оборону, йдеться про бойові броньовані машини, про гуманітарну підтримку. Тобто все це теж велика допомога, за яку ми вдячні. Ну, цікаво, що є заяви там окремих політиків, які претендують на майбутнє канцлерство в Німеччині, і вони говорять про те, що Тауруси потрібно надати. Тоді Німеччина дійсно долучиться до коаліції на ділі, так би мовити, до коаліції Британії і Франції, які вже нам таку зброю надали.
Ну, тобто, все-таки, як ви думаєте, ці заяви не майбутнього, а потенційно майбутнього канцлера, вони, ну, не політичні, вони будуть дієві все-таки і можуть бути реалізовані, тому що якщо він заявляє і отримує владу, то повинен же ж буде зробити, це ж Німеччина все-таки.
Ні, я думаю, так.
Не...
Я думаю, так. Він же йде на вибори. Тут, ну, він теж, якби, якщо в Німеччині там різні такі думки, він в чомусь ризикує там своїм рейтингом, але це така державницька позиція. Очевидно, він впевнений в тому, що, <clears throat> по-перше, в своїх намірах, а по-друге, в тому, що є, ну, значна частина німців, які підтримують цю його позицію, і він на них опирається. І тут однозначно, мені здається, що якщо це все станеться і від нього це буде залежати, то він таке рішення прийме позитивно про надання Таурусів Україні.
Угу. На фоні ударів Росії по Україні минулого тижня, ну, цією новою балістичною ракетою «Орешник», яка була по Дніпру, на 26 листопада вчора було засідання Ради Україна-НАТО. Ми почули від Альянсу обіцянку не послаблювати підтримку після застосування Росією нової ракети. Але офіційно це все. Ваше бачення оцих кроків після застосування Росією нового виду озброєння і нібито занепокоєння виказано чергове, але реальних кроків якось ще поки не видно. Тобто, ваше бачення все-таки, як партнери відреагували, чи адекватно і наскільки це велика підтримка для України?
Ну, <clears throat> ми хотіли б бачити більшу реакцію, це очевидно. Тому що якщо це все обмежиться посиленням в рамках НАТО, країн НАТО, там якихось змін деякої стратегії НАТО, то це одне, це дуже добре, але для нас важливо те, що буде, в чому буде підтримана Україна. Тому я думаю, що тут, можливо, ну, існує якби відкрита частина, закрита частина, можна сподіватися, що якісь речі все-таки будуть прийняті. Зрештою, 3-4 грудня відбудеться засідання в НАТО на рівні міністрів закордонних справ, тому що це засідання Ради України НАТО відбувалося на рівні представників місій, і все-таки це більш така робоча нарада, можливо, вони готували рішення, яке ще буде прийнято. От. Але ну, в будь-якому випадку тут Позитивно є ще то, що Роб Бауер, <clears throat> начальник військового комітету НАТО, керівник військового комітету НАТО, він сказав, що якщо Росія буде готувати напад на НАТО, то НАТО може завдати превентивного удару з тим, щоб знищити ці точки підготовки, зони підготовки росіян для нападу. Я думаю, що це відповідь його була на цю зміну ядерної доктрини Росії, де вони там записали таке каламбурне якесь рішення, що якщо країна без'ядерна буде обстрілювати їх неядерною зброєю, яку надали ядерні країни, в такий випадок, то все таке заплутане, і на це якось НАТО офіційно, звичайно, не реагувало, тому що вони вважають, що це словесна еквілібристика, і це не говорить про те, що там росіяни фізично готуються до застосування ядерної зброї. Але заява Бауера, вона позитивна в тому плані, що він не говорить лише те, що йому хочеться сказати. Все-таки він очолює військовий комітет НАТО, і його ці меседжі, вони важливі. Я думаю, що це було продумана така заява. Він, що в будь-якому випадку, якщо б Росія готувалась до нападу, це зміна в чому, то НАТО може завдати превентивного удару. Це зміна взагалі концепції підходу НАТО до стримування Росії.
Тобто ви вважаєте, оця заява Роба Бауера, я також хотів вас її запитати трохи пізніше, про превентивні удари. Ну, до речі, здається, за останні багато років це вперше така риторика, да, що саме превентивні удари, не захисний альянс, як вони завжди останнім часом казали, що НАТО – це оборонний альянс. Зараз риторика, тобто ви вбачаєте, що риторика у НАТО нарешті починає змінюватися?
<clears throat> Я думаю, так. Раніше ж концепція НАТО по стримуванню Росії полягала в тому, що Росія стратегічний партнер, є співпраця, ніяких військ на східному кордоні, так би мовити, все, ніяких приводів для спекуляцій там і так далі. Так далі.
Чекати нападу і тільки потім відповідати.
Так, чекати нападу, якщо росіяни нападуть, там захоплять Прибалтику, там пів Польщі, то тоді європейці зберуться там разом з американцями виженуть росіян із країн-членів НАТО. Зараз була змінена ця концепція, зокрема за наполяганням балтійських країн, які сказали, що жодного дня вони не хочуть бути під окупацією після того, що було в Бучі, після тих звірств, які російська армія творить на території України з цивільним населенням. І НАТО змінило ці підходи. НАТО тепер посилює східні кордони, Є там збільшення контингентів в Балтійських країнах, Естонії, Латвії, Литві, в Польщі американці збільшують свою присутність. Тобто, так би мовити, підходи ті, щоб не дати можливості розгорітись цьому сценарію війни вже на території НАТО, стримати це все на кордоні. Але остання заява Роба Бауера, це, що ми з вами говоримо, це якби новий крок в цьому твердженні, це таке попередження Росії, що в кінці кінців ніхто не буде чекати якихось нападів з боку Росії і роздивлятись все це, і потім думати, що з цим робити. Тобто може бути наданий превентивний удар. Це така тиха, значить, якби скромна в чомусь заява, але це, мені здається, що це дуже сильний сигнал, і це ну, радикально міняє ситуацію сьогодні.
А я хотів ще запитати вас стосовно парламентської асамблеї НАТО і двох заяв. Це стосовно передачі, закликали передати Україні ракети дальністю більше 5000 кілометрів і також якнайшвидше прийняти її в члени НАТО. Тобто, що таке парламентська асамблея НАТО і до чого ці заяви?
Це дуже сильні заяви, але вони мають більше такий <laughs> психологічний ефект, тому що це парламентська асамблея об'єднує взагалі депутатів, парламентарів країн-членів НАТО, 32 країни, і країн-партнерів, 15 країн. І це саме ті парламентарі, які опікуються питаннями безпеки або входять в комітети співпраці з НАТО, тобто вони обізнані саме щодо безпеки НАТО і цих всіх відносин. І тому їхня думка для нас важлива. Ось така їхня позиція була. Ну, зрозуміло, що тут і українська сторона сприяла тому, щоб ця резолюція, і наші союзники найбільше сприяли тому, щоб ця резолюція була підтримана. Парламентська асамблея це зробила. Звичайно, це більше такий психологічний підхід, але це візія певна от парламентської асамблеї, це теж потрібно брати до уваги, тому що ці парламентарі роз'їдуться по своїх парламентах, поїдуть додому і в рамках уже роботи в своїх рідних парламентах будуть переконувати інших депутатів підтримати ці ідеї, які проголосила парламентська асамблея НАТО, і це може впливати все-таки на рішення ну, реальних парламентів країн і урядів, від яких залежить надання Україні допомоги і всі інші речі, пов'язані з входженням України в НАТО.
Зрозуміло. І останнє, що хотів запитати стосовно майбутніх ймовірних мирних переговорів, ну, принаймні початку цього процесу. Тобто до того моменту, коли Трамп вже отримає офіційно свої повноваження президентські, залишається все менше часу, але маємо дві цікаві заяви, як на мене. Перше, вчора Сергій Наришкін, директор служби зовнішньої розвідки, сказав, що Росія проти будь-якої заморозки війни, категорично проти.
Мовляв, Путін, російський диктатор, виказав свої бачення миру влітку, тоді, коли фактично ультиматум в Україні поставив. Це про те, щоб Україна віддала Запоріжжя, Херсон, роззброїлась офіційно без НАТО і все таке інше. І ще ми маємо сенатор Майк Раундс. Це він вважається головним союзником, як зазначається, в Сенаті Дональда Трампа. Тобто доволі таки значуща людина біля Трампа. Він зазначив, що ніяких переговорів з Путіним вести не можна, тому що ні до чого позитивного вони не приведуть. Війна буде продовжуватися і постраждає не лише Україна через певний проміжок часу, а навіть Європа. Тому треба головне, що робити, це посилювати допомогу військової економічної України. Крапка. Як ви прокоментуєте оці дві заяви? Тому що певний час вбачалося, що прийде Трамп, запропонує щось там Путіну, щось там Зеленському, вони сядуть і якось будуть домовлятися. Але вже видно, що, здається, цього не відбудеться. Чи як ви думаєте?
Ну, виборчий період пройшов, уже ці заяви про 24 години не звучать. Президент Трамп виграв вибори, тепер він і його команда, очевидно, вивчають ситуацію. І тому від нього зовсім ніяких гучних заяв немає. Це добре, насправді. Ну, є окремі витоки там від його помічників, радників, ви самі різні. Тому що, ви знаєте, коли програш, то це одне, а коли перемога, то в перемоги багато батьків і матерів, і всі там радники, порадники, вони всі з'являються, значить, і вони всі дотичні до перемоги і дають інтерв'ю направо і наліво, і там розказують, що буде робити Трамп в майбутньому. Тому це все якби цікаво, але ну, варто дочекатись вже позиції самого Трампа після того, коли він стане президентом. Ну, бо поки що, я думаю, його команда насправді вивчає ситуацію. А оці заяви, зокрема сенатора, ну, говорять про те, що таке адекватна оцінка Росії. Як можна вірити якимсь домовленостям, коли, наприклад, між Україною і Росією було там біля 16 договорів, які договір був про дружбу, про нерушимість кордонів, ці договори були ратифіковані парламентами, тобто все це було законодавчо закріплено, підготовлено, про кордони, там про все інше. І Росія все це порушила в один раз, тому що так захотів Путін захопити, колонізувати нашу країну. То чому росіяни не порушать якусь домовленість там із американцями усно там чи ще якось? Тому зрозуміло, що це все фікція, і це правильно сказав сенатор, який представляє більшість республіканців в Сенаті, що З росіянами будь-які договори це абсолютно недоречна річ. Тому тут тільки посилення України, тільки консолідація Заходу і спільна праця в військовій сфері, економічній, там, фінансовій, санкційній, з тим, щоб відбити цей агресивний напад Росії.
А заява Наришкіна, чи не вбачаєте ви в тому, що росіяни збираються продовжувати воювати і навіть не розпочинати якийсь мирний процес переговорів? І їм потрібна або повна капітуляція України, тобто на тих умовах, які вони вже зазначали, на що ні ми, ні, здається, все-таки Трамп не може піти. І, тобто, як ви, тому що Наришкін, ну, він же ж не остання людина в російській ієрархії владній. І просто так такі заяви навряд буде робити від себе.
Ну, вони ж брешуть все, ви розумієте, вони все, що говорять, треба сприймати навпаки. От він говорить, що Росія проти заморозки конфлікту. А насправді вони видихаються, насправді вони хочуть якоїсь передишки, там заморозки, не заморозки, але якщо буде передишка, вони там вже ж їм важче все, це важче і важче виробництво військове підтримувати. Вони вже ж воюють корейськими снарядами, там, іранськими дронами і все таке інше. Зараз артилерію корейську, північно-корейську завозять, солдат. Тобто зрозуміло, що їм треба час, щоб перебудуватись. Тому насправді вони хочуть передишки, але треба ж лякати Європу, Україну. Тому такі на понт заходи.
Блефують, да?
Так, в тому плані, що давайте от все нам віддавайте, бо ми не змогли захопити, то ви нам так віддайте. Нам не вдалося захопити там всі області, там ще щось, але ви нам їх просто віддайте і все, бо ми так хочемо. А чому? А от ми так хочемо. Ну це ж просто ну, верх цинізму, хамства. Мені здається, що за таке потрібно наказувати. І тут треба думати серйозно НАТО, Європейському Союзу, всім, щоб цьому хамству все-таки покласти край.
Ну, дивіться, ви вбачаєте, ми вбачаємо всі і це хамство, і оцей весь блеф. Європейські і американські представники, вони вбачають, у них є це, як сказати, стержень і розуміння цього, щоб протидіяти цьому хамству. І, як ви зазначили, от Байер сказав, що так, закінчилася ера оборони, треба думати про те, щоб першими вдарити по Росії. І тоді буде дещо інше.
Тобто є.
Ну, ви знаєте, от середня ланка, ну, звичайно, середня ланка, от дивіться, парламентська асамблея НАТО прийняла таке рішення, про яке ми з вами говорили. І надання далекобійної зброї, і дозволи. І вони закликали надати взагалі балістичні ракети середньої дальності і прийняти нас в НАТО. Тобто є це розуміння. І якщо з військовими говорити в НАТО, вони теж чітко висловлюються за ці позиції. Ну, в кінці кінців, в демократичних країнах рішення приймають топ-політики, які при владі, і в них якесь є своє судження, і, відповідно, там щось на них впливає. Не завжди хороші речі на них впливають. Ми розуміємо, що Росія так чи інакше тисне на всіх всіма можливими способами, шантажує шляхом підкупів там і так далі, когось приводить до влади, от як це угорська опозиція підозрює, що Росія там фінансувала окремих політиків з тим, щоб вони прийшли до влади. І це в інших країнах відбувається. Вони підтримують там право, ліво-радикальні рухи. І тому в кінці кінців от це важливо ж, знаєте, іноді не ламати в лоб всю систему, а витягнути один елемент, щоб все завалилося, бо, скажімо, не спрацювало, щоб ланцюжок цей був порушений в системі прийняття рішень. Тому Росія цим займається і виходить такий вінегрет в якомусь плані, в плані і різних заяв, і різних позицій, і непослідовності, і затягування, і всього іншого. Ну, але все-таки мені здається, що ми всі разом з європейцями і американцями на правильному шляху розуміння того, що відбувається, і дійсно порівняти сьогоднішній рівень цього всього усвідомлення з тим, що було навіть до 22-го року чи до 2014 року, то це зовсім, зовсім непорівнянно.
Що ж, дякую, пане Сергію, за таку розмову. І дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами. Принагідно закликаю вподобати це відео, а також підписатися на наш канал Oboz.ua. До зустрічі!